Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі VETA T V, і сьогодні хочу показати вам дуже ресурсну і дуже душевну, дуже глибоку колоду людини, яка працює з травмою, це Світлана Марчек. Час показати вам інструмент, який є не залише байдужим людей, які готові працювати з недитячими страхами, з речами, які є невід'ємною частиною нашого життя. Колода метафоричних асоціативних карт. Це дуже дієвий інструмент, працює через візуальне сприйняття, через метафору. У коробці одразу бачимо ку ар-код, де є п'ять технік і опис колоди. Інформацію, яка вказана тут, я надрукувала, тому що не завжди, як ви знаєте, в наші часи є час і можливість, і доступ, щоб паралельно з сесією з клієнтом в телефоні знайти, погортати, відмітити для себе і, ну, якби використовувати техніки, зокрема, так. Тому я надрукувала і маю тепер під рукою, навіть якщо немає світла, інтернету, телефон єдиний, на якому ти працюєш онлайн. В будь-якому разі тепер в мене є ця роздруківка. Хочу звернути вашу увагу на дуже стильний, стриманий, вишуканий дизайн. Мені здається, це просто розкішно. Хоча тема про страхи, але просто сам дизайн зачаровує. Карти є двох різних розмірів. Це як дві колоди. До речі, карти, якщо ви не знаєте, можна застосовувати у закриту, це ось такий формат, або у відкриту возинки. Це додаткові ресурсні слова, які у кожного викликають різні почуття, різні рішення, думки, щоб ви зрозуміли глибину. Часто для такої ресурсної і дієвої роботи треба мати сміливість як експерту, так і людині, яка візьме на себе відповідальність, готовність себе слухати в першу чергу, почути, що, наприклад, я не справляюсь, мені треба хтось, або ж я не хочу загострювати ситуацію, мені важливо ходити, відвідувати сесії.
Планово, тобто раз в тиждень, раз у два, як в кого виходить, але це важливо робити для себе, не лише коли стається щось погане чи щось незворотнє, а і мати підтримуючі сесії, підтримуючи не лише оточення, а і спеціалістів, зокрема психолога. І закінчити обов'язково в певному <laughs> найближчому часі з темами, які є пов'язані з недитячими страхами, з болючими історіями, які у вас відбулись, і трошки пом'якшити біль, тому що, звісно, ви це не забудете, просто щоб стерти з пам'яті, але ви зможете, окрім того, що прожити біль, взяти з цього якийсь висновок і взяти в цьому ресурс, який може допомогти не лише вам, а і тим, хто в подібній ситуації. Ці карти постараюсь максимально показати по зображенню, щоб у вас було розуміння, що на певний запит може бути різна і відповідь, і враження. І не забувайте, що це асоціативні карти, тобто від асоціацій залежить і відповідь, і подальші рішення. І комусь це може сприйнятись як надія на майбутнє, а комусь як згадка про щось болюче. Але надзвичайно різні по змісту і потужні по можливості карти. Щиро сподіваюся, що ви оцінили. Посилання на автора залишаю під відео, якщо вам потрібно щось глибоке пропрацювати. Це саме той експерт, який вам може допомогти і бути поруч на основі свого досвіду, на основі великої кількості взаємодій із важкими історіями, із смертю. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і не пропустіть нові випуски. Посилання на Світлану буде під відео. До зустрічі!